В Україні нові правила військового обліку. Що саме змінилося? Нагадаю, що в жовтні минулого року Верховна Рада прийняла закон, точніше зміни до статті один закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, якою передбачено, що на військовий облік повинні ставати жінки з медичною та фармацевтичною освітою. На виконання даного закону Кабміном винесено постанову про порядок військового обліку, а Міноборони вже в свою чергу наказ про військовий облік жінок, відповідно до якого вже з першого жовтня поточного року жінки з медичною та фармацевтичною освітою мають стати на військовий облік. На питання щодо виїзду таких жінок за кордон я пояснюю, що якщо жінка з медичною фармацевтичною освітою стала на облік до військкомату, вона набула статусу військовозобов'язаної, а військовозобов'язані вже в свою чергу виїжджають за кордон в тому порядку, який встановлений лише для військовозобов'язаних. Тобто, якщо будуть якісь окремі документи, які дають право на тимчасовий виїзд, тоді так, вони зможуть поїхати. Якщо немає, то вони також на рівні з чоловіками військовозобов'язаними обмежені у праві виїзду за кордон. Крім того, я хочу ще пояснити, що на сьогодні, на даний час, ще постановою Кабміну номер п'ятдесят сім регламентовано порядок виїзду за кордон, і Державна прикордонна служба наголошує на цьому порядку, оскільки відповідно до нього ще до першого жовтня обмеження щодо права виїзду за кордон мають лише чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років.